Вітаю, дітки! Сідайте зручненько та уважно слухайте казку. Якось ішов колобок лісом. Дивиться, хатинка стоїть. Він постукав. У відповідь тиша. Заглянув, нікого немає. От як добре, подумав колобок, тепер маю будинок для себе і поліз у піч. Тільки колобок заліз у піч, як хтось стукає. Хто там? Крикнув колобок із печі. Це ми, дід і баба. Можна ми будемо жити разом з тобою? Веселіше буде. Заходьте, тільки дід заліз на піч, а баба на лаву, як хтось шкребеться в двері. Ти хто? Запитали й колобок, дід і баба в один голос. Я зайчик-побігайчик, пустіть до себе жити. Заходь, будеш тісто місити, сідай за діжу. Тільки зайчик гарненько вмостився за діжею, як хтось знову шкребеться у двері. Ти хто? Я вовчик-братик, пустіть до себе жити. Заходь, лягай біля дверей, будеш дім охороняти. Тільки вовчик мостився біля дверей, як знову хтось шкребеться. Ти хто? Я лисичка-сестричка, пустіть до себе жити. Заходь, вмощуйся під лавою. Будеш в домі прибиратися. Всі звірята вже розмістилися в домі, а тут хтось як загрюкає в двері. То був ведмідь, він саме прогулювався лісом і побачив будиночок. Та й захотілося йому узнати, хто там живе. Ти хто? Дружно запитали всі. Я ведмідь косолапий, можна я буду з вами жити? Добре, залишайся, будеш дрова рубати. Лягай між лавою та діжею. Ось так звірята, дід, баба та колобок стали жити однією великою сім'єю у мирі та злагоді. Діти, а давайте згадаємо, де сидів колобок? У печі. А дід з бабою? Дід на печі, а баба на лавці. А де ж розмістилися звірята? Вовчик, лисичка, зайчик і ведмідь. Вовчик біля дверей, лисичка під лавкою, Зайчик за діжею, тільки вушка виглядають. Ведмідь між лавкою та діжею. Дякую за увагу. До побачення.